Друзі, всім вітання на моєму каналі про село. Сьогодні знову полуниця, полуниця, полуниця. Це, що ще росте на даний час. Тобто оці стаканчики ростуть, вкорінюються. І отут уже саме перше, що я вкорінювала Азію, вже треба буде знімати. Корінчики вже вилазять, вон які великі наверха з стаканчика. Так що треба буде її зняти, забрати в ящики, поставити в іншій теплиці, хай стоять в купці. Ось такі вони всі приземисті, бо вже зелена маса не росте осінню, а тільки корінь наростає помаленьку. Ось такі виглядають, які поставлені раніше, то вже й більші корінчики. І листя трошки підросло, ще як було тепліше трохи. Ось хочу показати, як вони відрізняються сорти один від одного. На цих листя червонувате, а тут Азія, вона так не червоніє, вона скоріше листок жовтіє старий від холоду. Ось така картина, тільки міжрядді зілля наростає. Ось оце багато його. Це в нас називається мокрець. Ось таке з одного корінчика плететься таке велике. Не знаю, як воно по літературному, але в нас на нього кажуть мокрець. І ось бачите, яка осінь, квіти на сандрі. Вон які великі, як ромашки. І на альбі є квіти, і бріла там під стінкою також квітне. Ну, вторік була вона висаджена в нас трошки раніше в теплицю, як в цьому році, і осінь була тепліша. То ще до цієї порі, може навіть трошки пізніше було, ягоди достигли. Ой, які квіточки. Ну нічого, вон яка дуже велика квітка, дуже велика. Але в цьому році, я бачу, тут нічого не достигне. Осінь у нас в цьому році дуже якась прохолодна, сира. Ну, це нормально для полуниці короткого світлового дня, що вона викидає зараз квітоноси. Це нічого страшного. Все рівно врожай на наступний рік буде, він закладається, полуничка ось ділиться. Рожки товстенькі стали, все з нею добре. Головне далі її обробляти від шкідників, від хвороб весною вже.
А зараз хай собі росте помаленьку. Якщо підсохне, мулію зараз не дуже сухо, нормально, підсохне, тоді будемо підливати. І ось як відрізняється тут бріла, аж червоне багряне листя. Ось яке тут десь і холодніше було. Як форточка відкрита, сюди холодніше повітря йде. А тут зеленіше. Ну, це Сандра. І Альба теж зеленіша. А Азія, так як я й казала, ось воно яке більш оранжеве якесь листя. Отак полуничка себе почуває на даний час. Кожного року вона себе проявляє по-різному. Якийсь в минулому році, ну то понятно, мабуть, що тепло було більше. Тепла більше було і кущі були вищі. Вони таки до осені поросли, особливо на бріли. Були такі дуже високі кущики. Більше, як зараз на Сандрі. Вон Сандра сама більша. Тут з усіх листова маса. А в цьому році ні. Як висадили, все осінь холодна, холодна якась така. Ну, не то, що дуже холодна. Морозів як таких і не було. Люди малину збирали ще в листопаді, але все рівно сонця мало, сонця зовсім мало було. Дощів дуже багато, сира погода, і так вона собі помаленьку розвивається. Ну, але корінчики наросли, навіть вуса ще наросли. На деяких і багато. Да й ось так. І зіллячко, але вже тут його полоти і не будемо. Буде вже все зачищатися в січні місяці. І листя старе, і зілля буде виполюватися. Будемо тоді порядки наводити. А зараз тільки провітрювання майже щодня, якщо не дуже холодно і дощ не йде. Ну, але форточки відкриті, сьогодні дощ і йшов. Форточки відкриті все рівно були цілу ніч відкриті. Хай вона отримує трошки холоду, щоб не думала, що вже треба рости, а чекала весну. Ось так. Отака полуничка в цій теплиці. Все, дякую всім, що дивитеся. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Може, кого що цікавить. Пишіть в коментарях, зніму відео, покажу, розкажу. Все, до нових зустрічей, всім мирного, гарного дня.